Привіт, гайковерт DeWalt. Модель так зразу і не скажу. Можливо, потім пошукаю, що то є. Так, видно, він двадцять другого року. Розбирався, скоріш за все. Наклеєчка тут відклеєна, тут взагалі відсутня. Зараз будемо робити діагностику, що він хоче і що з ним є. Реакції ніякої. Прокручується, не заклинений. Акумулятор робочий заряджений. Розбираю. В принципі, плюс-мінус, вся стандартна схема. Провода замняцкані, доріжка практично перебита. Ще щось там є, трішки бачу. Хоча треба з того починати провіряти. Розбирали і закусили. У DeWalt цікавіше з двигуном, тому що можна вмикати, перевіряти так, як є, не збираючи корпус. Так, діагностую і роблю включення. Так, по первинному діагнозу а, транзистори наче все цілі. А, датчики тут а, не провіряв поки що. Буду розбирати кнопочку, дивитись, може щось з контактною групою кнопочки.
Так, кнопочка всередині дуже така грязна, якась замащена. Але в основному видно, що контакти ще є. І також, відповідно, ось тут контакт є, ще не, не протерся. Але щось дивно. Тут, в принципі, нічого немає такого. Просто його перечищую і збираю назад. Так, все перечистив. Зараз змащую і на місце збираю. Так, перебрав кнопочку, але ніякої реакції. Перевірив запобіжники, все ціле. Йду далі шукати, що тут може бути. Так, вже майже повністю розколупав цей компаунд. І все рівно ніякої реакції немає. І бачу, якесь окислення є на контакті тут від світодіода. Також є щось тут на вихід на датчики хола. Думаю, чи це вже не є проблема в моторі тут у датчиках хола. Бо обмотки то все, все цілі наче. Далі що ще помітив, що тут наче світодіод має ось чорну таку крапочку. Можливо, що він перегорів ще, або ну, десь тут доріжка перебилась. Думаю, мабуть, спробую хоча б світодіод відновити, щоб розуміти, коли він реагує чи взагалі не реагує. Тому що, ну, взагалі нічого. Тишина і все. Тут доріжки ці, що тут перебиті, перечухані такі, то вони, ну, не повністю там перебиті, там контакт є. Ну, така ситуація незрозуміла виходить через це, що немає ніякої, ніякої реакції. Тільки трішки світло, діод спихує, коли його закладати. Ось. Зараз покажу, як воно. Так, тепер нічого. Так, спробую включити. Ну, тепер щось взагалі ніякої реакції вже немає. Так, ну, ще разочок перевірю.
Так, щось нічого він не цей. Ну, ладно. Йду дивитись, хоча б його перегляну, пошукаю. Якщо буде реакція, вже буду знати, що хоча б мікросхема реагує і кнопка працює, бо це якось взагалі не зрозуміло зараз. Так, все-таки є результат з світлодіодом. Замінив світлодіод. У мене є ось такий лазерний, досить потужний на двадцять ват. І тепер вже світить, але є якийсь цікавий такий момент. Ось так мигає, досить щось цікаве. Не знаю, чи є таке, чи не є таке в оригіналі, коли він працює. На другому положенні він зазвичай ось так тухне. А на першому ось таке мигання. Якщо чесно, навіть не знаю, що це, що це є. Може, якийсь відрахунок часу, або взагалі просто глюк мікросхеми. Ну, якась така ситуація. Шукаю далі по, по схемі. Не знаю, вже щось багато чого перешукав, щось не, ну, не знаю, що далі шукати. Дивлюсь, може ще якась ідея буде, що провірити. Одне, що не знаю, як з датчиками хола що робити. Можливо, теж прийдеться провірити, розібрати двигун. Так, уже все, що можна, все, що не можна, куди фантазія не загнала, тільки що розібрати і що провірити, нічого тут не виходить. Тут одна сторона відрізняється від другої. Не знаю, в чому це пов'язано. Чи, можливо, з драйвером щось тут, з цією мікросхемою. Чи ще якась проблема. Ну, коротше, простими словами, такого плану плати, що йдуть всі в ручках, поки що це не моє. Це такі, думаю, вже ладно, трошки заморочусь, трошки більше, трошки далі піду, трошки більше розберу, але результату ніякого. День потрачено і на цьому буду завершувати. Це все обережно назад збираю. Та й все.
Так, все, гайковерт зібраний. З нюансів, що тут у нас лінзу, не загубити пластинку, відповідно, режими перемикати. Тут є ось така пластина додаткова, для того, щоб тут штифт ось такий з пружинкою о, фіксував реверс. Ну і в принципі все. Провода вкладаються, ці червоні накладочки. В принципі, і все. Тут з такого багато немає чогось. Все як завжди просто. Головне нічого не загубити, все на місце поставити. Буде красота. Коротше, вийшов з цього гайковерта хороший ліхтар. Зараз перевіримо. Точно, ліхтар є. Ці самі режими є, ці приколи. Не знаю, може ще то і максимальне навантаження чи що. Але акумулятори не падають і споживання немає. Не знаю, що це таке. Якось так. Цим разом спіткала невдача. Ну нічого. Урок запишемо.